Я не хочу халепу для своєї країни. Україна не може довіряти російському диктатору Путіну щодо припинення вогню, оскільки він вбивця та агресор. Про це заявив Володимир Зеленський в інтерв'ю Bloomberg. Президент нагадав, що українська сторона мала сотні зустрічей ще з мінських угод багато років тому, які, на жаль, були провальними.
В війні ми не можемо просто так говорити про ceasefire. Для мене потрібен план і для наших людей. Ми не можемо просто довіряти Путіну. В принципі, ми не можемо йому довіряти більше, бо для нас він вбивця і агресор. Домовлялись сторони про ceasefire між Україною та Росією, і Росія все це зірвала, зривала постійно і вбивала наших людей. Тому тільки якщо це буде на міжнародному зрозумілому майданчику у присутності країн, лідерів, яким довіряють. Вони можуть мати різні думки, різний погляд щодо етапів закінчення цієї війни. Але ми всі повинні бути на одному боці. Ми повинні довіряти одне одному.
Зеленський додав, що якщо вторгнення РФ після припинення вогню буде таке ж, як на початку 22-го року, то це будуть великі втрати для України.
Це дуже важливо. Я не хочу халепу для своєї держави. Ми і так в війні. Дати перевагу Росії сьогодні – це просто неможливо. Нам потрібно бути розумними. І важливо знов, хто за це буде нести відповідальність, окрім українців своїм життям. Яка країна? Це дуже просто домовитись про ceasefire. І дуже складно його тримати. Дуже складно потім знайти буде тих, хто повинен відповідати, чому ceasefire зорваний.
Президент сказав, що США та Китай можуть бути медіаторами у разі переговорів із РФ. За його словами, це дозволить закінчити війну для України справедливо.
Я знаю, що у них є між собою дуже великі питання, я це розумію, але мені здається, якщо ми хочемо, щоб ця війна закінчилась справедливо для України, для всього світу, їм прийдеться знаходити десь якісь позиції, щоб зупинити Путіна разом. Кожен по-своєму, але разом.